Інтелектуальний турнір «INVICTUS ANIMUS» провели у форматі брейн-рингу. Усього участь взяли 8 команд. Гравці відповідали на 30 запитань. На роздуми у них була хвилина. Усі відповіді гравці писали на аркуші і потім віддавали членам журі. За найбільшою кількістю правильних відповідей обирали переможця. Ветеран російсько-української війни Іван Бондарев розповідає, що професійно грав 10 років що деколи в Івано-Франківську. Такі заходи вважає хорошою психологічною терапією для себе та побратимів.
Інтелектуальні ігри – це дуже позитивно, це розвиваюче і людям цікаво. До речі, багато людей, які ніколи не чули про ці ігри, після першого разу їм настільки стає драйвово, що вони приходять і часом створюють свої команди. Тобто це як така якась заразна хвороба. Багато людей, особливо ті, які пройшли війну, вони там дістали певні якісь психологічні травми, а ігра – це певний якось виплеск цих негативних емоцій, якось це теж терапія, от арт-терапія є, да, це теж можливо бути терапією. І, можливо, для когось це дійсно стане таким ще одним плюсиком, щоб загоїти ті рани, які нанесла війна.
У команді журналістів грає Ігор Марковський. Розповідає, що участь в інтелектуальних іграх він та його колеги беруть не вперше.
У нас навіть в редакції є журналіст, який так само є учасником бойових дій. Ми його сьогодні делегували, <laughs> власне, в цю команду. Тому що у нас дуже велика кількість бажаючих взяти участь в турнірі, ми навіть розділились на кілька, так? Що стосовно таких заходів, так потрібно, тому що має бути соціальна адаптація воїнів наших в суспільство, та не лише, скажімо так, якісь сумні події. Так? Тобто вони мають жити, і ми маємо показувати, що суспільство приймає їх і життя триває.
Координатор військових капеланів Української греко-католицької церкви отець Роман Залевський розповідає, що сьогоднішній турнір присвячений Дню захисників та захисниць України. Каже, залучити воїнів до участі в інтелектуальному турнірі було складно. Сьогоднішній захід – це перший крок, аби об'єднати бійців та хороший приклад, як у майбутньому проводити для них реабілітаційні заходи.
Щодо реабілітації, це треба вміти признати, що вона потрібна. І я би не сказав більше тілесна реабілітація, як реабілітація духовна. Треба бути відкритою людиною. Не кожен військовий хоче відкрити свої потаємниці, тому що там дуже таких мало світлих подій, світлих днів, окрім деяких таких моментів, що стосуються сім'ї, родини і друзів. А це треба вміти відкрити, вміти, як кажуть, перезагрузити самого себе. Ми є для того саме, щоб цей такий гарний, добрий перший початок був, а в майбутньому будемо спиратися на сьогоднішній день для того, щоб їх було більше.
За словами співорганізатора заходу Григорія Федосенка, інтелектуальні ігри нескорених «INVICTUS ANIMUS» планують зробити всеукраїнськими та щорічними. Такі заходи, на думку Григорія Федосенка, згуртовують людей незалежно від професії, віку чи статі.
Реабілітація учасників бойових дій відбувається на різних рівнях. Зазвичай це психологічна Реабілітація і спортивна, і ми хочемо ще внести інтелектуальну складову, щоб хлопці могли, скажімо так, попрацювати головою, розслабитись у такій зручній атмосфері. Ну і головне, це не щоб вони подолали якийсь бар'єр, не боятися проявляти свої розумові здібності.
За результатами інтелектуальної гри нескорених перемогла команда ветеранів та учасників АТО «Третя хвиля мобілізації». Друге місце за медиками зі збірної «Милосердя». Третє місце посіли військові капелани. Каріна Борисевич, Ігор Попик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.